Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і у нас новий сезон. І мало того, що новий сезон, нові, кстати, прикольні фінтіфлюшки, так ще й до того нові скінчики на Сенді. Це ж правильно? Да, це на Сенді, на Сенді обалденніший скін, просто супер класний, проте, на жаль, самої Сенді у мене нема. <laughs> У мене тупо її нема. Ну, якщо я не помиляюсь, ну, вроді як, самої, да, Сенді у мене, на жаль, немає. Ну, її можна купити за геми, але за геми купувати я її, звісно ж, не буду. От, але дещо інше я обов'язково зараз куплю. Тому що в магазині, по-перше, Battle Pass можна купити, ну, поки що ми його купувати не будемо. Це трошечки поки що рано, тому що квестів там ще небагато. Але є дуже прикольна інша функція. Ми можемо купити спеціальний офер. За 99 гемів ми можемо купити 1100 кредитів. Це дуже і дуже круто. Тому я готовий купувати. Let's go. Мало того, що ми зараз прокачаємо перла, так у нас ще залишаться кредити для того, щоб вибрати нового персонажа. І, кстати, це 24-й із 26 епічних бравлерів. Це дуже-дуже хорошо. Так, і тепер я можу відкрити легендарного бравлера. І Корделіус доволі класний чел. Він такий газонюх, чисто, конкретний. <laughs> Чисто гриб. Мег непоганий. Але я би, звісно, взяв би Сенді. Да? Давай. Я вибрав Сенді, точно? Я ж точно вибрав Сенді. У мене появились <laughs> нові можливості, що можна купити за геми. Тому що я вже щось одне купив і... Да. Почекай, а перла мені дали? Да, дали, все, кайф. І в мене є 830 кредитів, і ще з сезону я зможу получити. Почекай, мені дуже цікаво. Мені треба 3000 кредитів, а з сезону я можу получити 200, 400, 600, 800, 1000, 1200, 1400, 1600, 1800, 2000 кредитів. Блін, мені 1000 кредитів тупо не вистачить. Але ми отримаємо ще разом з тим трошечки гемів, і, можливо, ми гемами доб'ємо собі Сенді. Це буде максимально класно. Давай поки що заберемо 300. А, це 500 очків сили, обалденно. Забираємо їх по любасу. Потім у нас новий сезон, теж дуже хорошо. Надо буде його викачати теж дуже жорстко. Я, звісно, не супер класний гравець в Brawl Stars, але я би дуже хотів попробувати докачатись до міфіка. Можливо, у мене, звісно ж, це не вийде, але я би супер як хотів це спробувати. В общем-то, ну і само собою, я можу дуже прокачати багато кубків, тому що у мене є багато гравців, які взагалі не викачані. Взагалі не викачані. Тим самим, ну ось дивись, Спайк, у нього просто 10-й ранг всього-навсього, він викачаний на максимум. Все, що йому остається, це просто hypercharge купити і все. Но я би, звісно, по-перше, цього типа я прокачував, я би прокачав ще Перла, теж доволі класний персонаж, наскільки я понімаю. Отако хоча б на шосту силу його викачати, і давай його затестимо, ну, наприклад, в соло зіткненні. В соло зіткненні спробуємо зараз на ньому конкретно розвалити, ну хоча б розібратися, як він б'є. Бо я, понятніше діло, що, ну, тупо не соображаю, як він правильно лупе. Щас побачимо.
Ага. Поняв. Ні, по суті, доволі непоганий персонаж. Чимось його атака подібна на атаку якогось іншого героя, я тільки точно не пам'ятаю, на якого. І у нього є якийсь отакий аля заряд, поняв? Який коли доходить до кінця, я навіть не знаю, що трапляється з ним потім. Ну давай перевіримо. Мені, в принципі, нема куди спішити. Заряд набрався до максимума. І я стріляю, і чорт пойми, що відбувається. Можливо, він тоді швидший стає, можливо, ні, я не знаю, чесно. Я тупо не знаю. Ну я просто йду, ламаю баночки. Ось я типа закипів аля, поняв, ну я швидший не став. Як я понімаю, я якийсь робот аля машина. У нас уже топ-2, я ще нікого навіть не вбив, я просто пробіг, поняв. Позабирав купу банок і на тому все. Можливо, в мене захист кращий, коли в мене така оця ситуація вімкнена. Но я тупо навіть не соображаю, де є противник, якщо чесно. Я тупо не знаю. Хотілося б його десь надибати, але де він, я не знаю. Ну я був наверху, скоріш за все, він може внизу десь є. Ну він десь 100% сидить тупо в кущах. О, но він. У нього банок там 13 роза. Опа! Ульту я так і не поняв, що вона трохи робить, походу по області б'є, но я вбив його ультою. І, в принципі, на тому хорошо. Мені треба повигравати зовсім купу, купу, купу батлів. В принципі, це буде зробити дуже легко, тому що є багато юнітів, які у мене не викачані взагалі, взагалі тупо ніяк не викачані. Так що нафармити ми зможемо в будь-який момент. Ну, я би, звісно, хотів би конкретно роздати за спайка. І ще би хотів би подивитись, чи в мене є. Да, у мене є квести на виграш батлів в ранкеті, які мені, само собою, треба буде виконувати. Забираємо коїни і новий Battle Pass через 32 дні. В принципі, часу у нас взагалі тонна. У нас взагалі купа всього. Є якийсь івент Paint Brawl. Чесно кажучи, не знаю, що це за івент. Погнали, подивимося взагалі, що там відбувається і т.д. і т.п. Мені прям супер-супер цікаво. Тут і заставочка така своєрідна, і походу треба м'яч той підбирати, чи що? Я трошечки не поняв, що то точно таке, але я можу отако настрілювати просто і вбивати типів. А, коли я вбиваю типів, ми зафарбовуємо. Ми зафарбовуємо мапу. Обалденно, пішли візьмемо цю штуку зелену. А ну, що вона робить? Так, я її взяв. Я його ну туди перекинув. І коротше, коли ми вбиваємо чуваків, то ми зафарбовуємо мапу своєю, типа, своїм кольором команди, поняв? І коли ми зафарбуємо всю команду, то ми будемо доволі таки серйозними, солідними пациками. Я, правда, ульту просрав, но і таке буває. І таке буває. Так, ну просто легко розбиваємо. У нас 93%, зараз буде 100, я сподіваюсь, правильно? Так, кидаємо ульт, чуваки там заповільнюються, ми їх убиваємо. І, в принципі, у нас 100% зафарбувалось мапи. Коротше, коли ми вбиваємо просто чуваків, ми фарбуємо. І коли ми вдаряємо м'яча цього самого, який пролітає через якусь територію, він теж фарбує. Коротше, в будь-якому випадку доволі прикольно. Доволі прикольно, дуже легко, цікаво і щось незвичайне, якщо чесно, як для Бравл Старса. Так що в цілому мені сподобалось. Але я би дуже хотів би залетіти в ранкет. Тому що новий сезон, у мене є квести, надо качати Ранг конкретно жорстко, то чом би і ні. Так, юнітів я можу вибрати велику кількість, у нас кнокаут, і в принципі для кнокаута доволі непогано підходить Бель. Хоча, кстати, кактус теж доволі непогано, хоча мапа велика, і Бель тут буде доволі-доволі класним юнітом, який зможе конкретно валити. Ну і, кстати, попались ми теж проти Бель. 8 біт теж дуже хороший. А, Шеллі не знаю, наскільки тут хороша, но у нас є бас, і Шеллі може його спокійно розбити. Шеллі в цілому всіх може розбити. Так, ми цього Барлі вбиваємо, ми ще не паримося і самі помираємо дуже швидко. Нас розміняли, можна сказати. Так, там бас іде в бій. Просто 8 біт іде, помагай. Все. Ну 8 біт по-любому би повинен був розбити Шеллі, просто її тримати, можна сказати так, на крючку. І дуже легко її розбивати. Так, мене можуть зараз розбити, я попадаю. І все, перемога. Я там когось убив, наші тіпи когось убили, та й в цілому доволі таки хорошо. Easy перемога, це дуже кайф, це дуже кайф. І, кстати, інші квести з перемогами теж виконуються, коли я просто перемагаю в ранкеті. Це обалденно, тому що квестів на перемогу у мене реально багато. Але опять та сама мапа. Ну дивись, за Бель я пограв, по ідеї я можу реально попробувати. Блін, Спайка взяли. Давай я попробую взяти просто Ворона. Ворон реально такий персонаж, який може конкретно роздати стілька. У нього дуже мало хп, за нього треба бути обережним, але в нього дуже великий damage, дуже великий. Він не дає хілитись іншим гравцям. Він, коротше, ну, доволі таки реально класний перець. І ще ми з Кольтом, да, по ідеї, в команді? Так. <clears throat> Ну, можна сказати, що трошечки мене розбили. Правда, чувак той довго хілитись не буде. Пацикам би, ну, треба було трошки нападати. Ну, по-хорошому. <laughs> Але, блін, може бути велика проблема. Так, ну там Спайк накидає, наш чувак став АФК, Спайк реально накидає далі цьому чуваку із боксерськими перчатками. Але це просто повен капут, я не знаю, що робити. Ми можемо зараз дуже жорстко програти. Мені не треба було тепатись. Да, мені не треба було просто пригати. Давай попробуємо по-інакшому. Мене, щоб так швидко не завалили. У мене є ще гаджет на щит, про який я забувся трошки. Отако вбиваємо чела. Тобі настрілюємо теж. Рукавиці ти свої викинув, але то твої проблеми. Під замідло закидуємо. До тебе пригаємо і вбиваємо. Просто Ворон обалденніший герой. Просто за нього треба дуже хорошо вміти грати. Він обалдеть, який має damage вносити. Дуже сильний. Просто сильніший damage він має закидувати. Отако просто свалюємо і живемо, поняв? Там Барлі, правда, ультанув. І є трошки проблема. Но ми осталося 2 в 1. У чувака нема хілки. У нього опять нема хілки, бо він отруївся, і все, убиваємо його. Просто Ворон обалденніший герой, і можна будь-яким героєм перемагати. Просто треба дуже хорошо вміти за нього грати, бо чим більше ти вносиш імпакта в ігру, тим крутіший ти чел. І в нас, кстати, епічний стардроп, теж дуже круто. І іконка на гріфа. Ну, непогано. Непогано, взагалі непогано. Плюс квести виконуються теж хорошо. На Сенді кредити, ще один епічний стардропчик. Так, почекай, друже, поки не надо мені команда.
І у нас 200 коїнів, непогано. І ще плюс 1000 коїнів зверху. Коїнів просто сипе тонну. Блін, за якого би я героя ще хотів сильно пограти? По ідеї, за Емс було б непогано. У мене на нього дуже прикольний скін з'явився. І тут у нас взрыв сейфа. Але взрыв сейфа дуже хорошо підходить оця ось подружка, яка його конкретно ламає. А, ще я забувся, Джесі теж дуже сильно ламає сейф. Можливо, кстати, було б її краще взяти. Но побачимо, зараз побачимо. В принципі, Ніту ми спокійно будемо розбивати. Спайка теж, напевно, не знаю, будемо бачити. Будемо бачити. Так, одного тут розбили. І отако просто сидимо і ламаємо сейфа. <laughs> Так, у нас тут бул. Головне ще й ламати челіксів, щоб тим самим заряджати собі ульту. І розбивати цей сейф. Блін, у нього 220 хп в сейфа, 1% просто. Чуть-чуть попади і все. Буде супер. Ну, зараз ми підемо доб'ємо сейфа. Я на те сподіваюся, але мене просто вбили, взяли. Так, ну зато бул наш взяв і добив того сейфа. В принципі, ну, все там хорошо. Я старплеєр, перемога. Вообще кайф. Вообще супер, просто кайф. Щас поки що easy ігри виграються, але я впевнений, що далі буде трошки складніше. Ну а можливо навіть дуже складніше. Погнали далі. Я готовий конкретно рубашити. Прям супер рубашити. Так, у нас гемкраб. В принципі, для такого гемкраба буде дуже непогана Емс. У мене нема суперсили на нього. Буде дуже непоганий Тік. І з нашим піком, напевно, Тік буде дуже хороший. Тому що у нас є шарф, у нас є 8 біт. І чому б мені не взяти Тіка, який просто буде всіх відганяти абсолютно і дуже сильно. Я, в принципі, готовий. Let's go, let's go. Так, 8 біт стоїть АФК, це дуже погано. Накидаємо прям туди сразу баночок купу, дамажимо. Головне забирати геми. <laughs> 8 біт прокинувся, дуже хорошо, що він прокинувся, але я би хотів би теж конкретно дамажити. Так, кидаємо ульту, там всі помирають просто дуже жорстко. Я пішов гем забрав. Чувачки знову підходять, треба позакидувати гемів. Яких гемів? Треба позакидувати ці всі приколи. Шарф прийшов, але я тут ульту кинув. Ульта залетіла в другого тіпа, там карате пацан, я його вбив просто. <laughs> Супер easy, чуваки! Ми супер тут жирно стали. 8 біт, який ставив ульту. Ніхто не може нічого зробити просто-напросто. Нам ще хілки просто якоїсь не хватає, надо поко якийсь, поко-моко. І вообще буде чітко. Так, у нас уже є всі 10 гемів, нам осталось просто тупо вижити. Прийшов карате пацан і всіх убив просто сразу одною ультою. Що? Обалдеть. Ху-ху-ху-ху, ми можемо зараз програти дуже сильно. Є певні проблеми в нашій грі. Помер шарф, там є карате пацан з ультою. Я просто йду, я просто накидаю, що можу, но <clears throat> програш просто жорсткий. Ми дуже класно сиділи, но карате пацан так залетів жирно, що не вийшло зробити вообще ні капельки. Вообще ні капельки не вийшло зробити. Да, надо було брати не Тіка, надо було брати когось такого, хто просто міг нормально дамажити, а не просто зонити. Тим самим у нас зараз непогана мапа. Я би, в принципі, взяв би якусь Емс, наприклад. Емс була б непогана. Мені в натурі треба суперсила на Емс. Напишіть в коментарях, яку суперсилу взяти на Емс, яка з них практичніша. І я прям сразу її куплю, бо я за Емс люблю грати. Доволі класний персонаж. Її духи просто зваблюють конкретно. Пішли такого все понакидуємо. Мене притаскали прям сразу якось, не пойми як вообще, і розбили. Ну я їх теж надамажив непогано, просто чогось щось не хватило. Щось не хватило, якоїсь ерунди чуть-чуть не вистачило. Так, вбиваємо одного, інший просто рішив свалити.
І за те, що вони по мені попадають на Пенні, і ті копійки розлітаються по нашим челам, і наші чели теж получають купу демеджа, оце реально тяжко. І ще Френк, в якого ХП просто мільярд. І ще турель Пенні, поняв, у наший Кольт і просто Деріл ні чорта не можуть зробити. Деріл взагалі нічого не може зробити. Абсолютно, він тупо нуль. Бублик. Так, пробуємо свалити. Там хайперсила у Френка, він просто щось неймовірне зробив. Танк просто максимально дикий. Вони так жорстко живуть. Просто наш Деріл тупо ходить і сливається. Тупо ходить і сливається. Тупо ходить і сливається, Деріл. Ну, Деріл просто пікнув ерунду. І, на жаль, ми опять програємо просто. Бо чуваки нормально не можуть нормально розвалити. Знаєш, так би мовити, нормально включитися в бій вони тупо не можуть. Все, що вони можуть, це тупо програвати. Нічого, я вам покажу, як надо валити. Опять гемкраб. Все, чуваки, ще будемо розносити. Беремо Едгара. У мене на ньому і хайперсила, і все, і гаджети, і суперсили. Ну, у мене все є, коротше, на нього. І я готовий нормально розбивати. Щас будемо запригувати, всіх ламати. Проти кого ми, кстати, попалися? Ріко, Брок і Гріф. Насправді, доволі непоганий пік. Ну, типа, <laughs> у них для того, щоб я їх розносив. <laughs> Правда, рознесли мене, ну, бо я трошки неправильно, напевно, пішов, але нічого страшного. По ітогу ми, ну, файт виграли, і все, що мені зараз потрібно, це ульта. Ульта у мене вже майже є. Я можу ходити просто, запригувати отако, дочекатися, поки яйце ось зараз складеться, і розбивати всіх абсолютно. Отако підходиш, отако бем-бем-бем-бем-бем, всіх розбив і втік. Ой-ой-ой, 700 хп, дуже мало хп у мене. Живем, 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 живем. І просто ходимо, всіх розносимо. Так, Гріф, дарова, розбили ми тебе. Брока теж вбили, і остався оцей Ріко. Бем, то його теж винесли. Отходимо, Гріф підходить, ми його вбиваємо. У мене 50 хп. Отако робимо. Отако робимо. І все, і все. У мене ж і хайперсила є. І я її використав і помер. Боже, перший раз в своєму житті я використав хайперсилу на Едгара і тупо помер. Тупо помер, як нубас останній. Ну нічого страшного, у нас перемога. Ну якщо цей чувак зараз не піде помре, ти можеш свалити, друг? Походу він свалити не сильно хоче. Да, мене винесли. Щас ще й винесуть його, щас ми ще й програємо обов'язково. Ех, да, солідно. Ладно, заюзаємо гаджет, щоб у мене суперсила була. І почнемо всіх розбивати, просто вигравати час для того, щоб наші люди могли тупо жити. У нього 2000 хп, його можна щас так легко було розбити, но чуваки якісь нубаси, прям конкретні нубаси, щоб він ходив в відкриту, вони його не могли ніяк убити, я не знаю, що вообще трапилось по ітогу, но ми перемогли. <laughs> Не зря я був за шарфа. Так, у нас знову ж таки кнокаут, у нас знову ж таки велика мапа, і я дуже хочу, у нас є біта, яка не пойме, що буде робити. Мені пропонують взяти кота, не хочу я брати кота, чуваки, я беру ворона і за ворона реально розбиваю кабіни їм тупо. Я їм щас там так на кутку дахаю. <laughs> Хто там у них? Мех? Ох ти йо, капець, типами я попав, а вони мені сидять і кажуть, бери, бери, бери кота. Куда щас тут кота брати, хлопці? Тут дальня дистанція, тут треба валити. Вони, бач, втроєм всі стоять. На мех постріляли трохи.
Мене зажали в угол, мені треба ульта, щоб вижити. Без ульти, на жаль, я вижити не зможу. Ну ми 2 в 1, кстати. Там одна мех осталась. Там одна мех осталась просто-напросто. І все, і ми перемагаємо. Обалдеть, чуваки розвалили. Я не знаю вообще, як вони їх побивали там всіх. Це вообще щось із чимось. Так, уже турелька стоїть сюди. Сразу почала турель бомбити. Уже сразу одного вбила, прикинь. По кольту настрілюємо. Розбиваємо мех ультою і все, просто. Біта ще прийшла, дала кабіну. <laughs> Обалденно. І ми прокачуємося до бронзи 2. Непогано, непогано. Так, ранговий стардропчик і спрей. Непогано, непогано. В цілому, доволі таки непогано. У нас восьмий level Battle Pass. Получаємо ще 100 кредитів, получаємо ще епічний стардроп. Тільки хотів сказати, ще до того, як він був епічним. І, походу, я вгадав. Так, 10 гемів і в цілому нехило. Нехило, прям доволі таки хорошо. Так, ранговий. Рангова гра. Що я хочу цим подивитися? Я хочу подивитися, коли я зможу мати реально класний ранг. Ось, получається, мені треба, щоб дойти до сільвера, мені треба 1500, ну, рейтинга. У мене є 500. А тут у нас чуваки вообще дикі, да? 10 тисяч рейтинга, просто топ-1 світу. Оцей чувак має 9 тисяч рейтинга, він топ-1 України, обалдеть. Ну, щоб зайти в топ-100 України, тут же ж топ-100, да? Чи тут більше? А, тут, напевно, топ-200, та? Ні, більше. Більше, ніж топ-200. Обалдеть, а який тут топ? Топ-1000 чи що? А, топ-500. Блін, що я зробив? Топ-500, щоб зайти в топ-500, треба 7600 рейтинга. Це дуже багато. Це дуже багато, 7600 рейтинга. А в топ світу? Напевно, почти так само, може чуть-чуть більше, типа в районі 8000. Да? Да, 8400, 8500 навіть. Обалдеть, нехило, нехило, дуже нехило. Ну, будемо пробувати, звісно, не в топ іти, але по чуть-чуть, помалесенько, потихесенько підніматися в рейтингові позиції. Все це буде проходити обов'язково в наступних серіях, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайни. З вами був Санчелос і Спайкі. Всім пока-пока!